Доброго дня, друзі! Покажу вам сьогодні рецепт кексів на кефірі. На перший погляд все дуже просто, але за рахунок горіхової штрейзельної крихти такі кекси виходять дуже смачні та ароматні. У миску розбиваю 2 яйця, додаю дрібку солі. Як завжди, всі точні пропорції дивіться в описі під відео. Добавляю ванілін, якщо немає, можна і ванільний цукор одну пачечку додати, звичайний цукор і за допомогою міксера буду все перемішувати. Добавляю 1 стакан кефіру, жирність його не має значення і можна брати відразу з холодильника, підігрівати його не обов'язково. Також додаю соду, 1 чайну ложку, прямо сюди на кефір. Гасити її не потрібно, так як кисле середовище кефіру погасить соду, відчуватися вона не буде. Міксером перемішую, залишаю на декілька хвилин. Як побачу, що вже утворилися такі пузирки, бульбашки, значить сода погасилася. Добавляю розтоплене вершкове масло. Якщо ви не хочете, можете додати і рослинну олію без запаха, але особисто мені випічка на вершковому маслі подобається більше. Це вже якщо економний варіант, то можна використати і рослинну олію. Просію борошно і замішую тісто середньої густини. Воно не має бути ні рідким, ось так як показано на відео, ні занадто густим. Поки тісто відставляю трішки в сторонку, а хочу приготувати крихту смачну, ароматну, щоб зверху посипати кекси. У мене горіхи, звичайні волоські, підсушені на сухій сковорідці, я їх подрібню, прям переб'ю так, щоб утворилася крихта. І буду додавати до вершкового масла, потім цукор і борошно. Вершкове масло має бути м'яким, розтоплювати його ні в якому разі не потрібно, хай воно краще полежить в кімнаті і прогріється само по собі. Добавляю цукор, ванільний цукор для аромату і борошно. Все буду перетирати, обмішувати. Ну і обов'язково ж горішки додала, вони дадуть свій аромат. Хто полюбляє випічку з горіхами, спробуйте приготувати. Можете перемішувати ложкою чи виделкою, але мені зручно руками. Я відчуваю тоді, скільки, можливо, борошна потрібно додати. Підготувала формочки маленькі, порційні, вистелила туди паперові, щоб було зручніше. Буду заповняти тістом, а зверху притрушувати ось цією крихтою. І з даної кількості інгредієнтів в мене виходить 12 кексів, але вони не маленькі, форма займає весь противень у духовці. Якщо у вас менші формочки, то відповідно їх буде й більше.
Кекси випікалися 45 хвилин. Зараз розріжу, покажу вам, які вони всерединці. Тісто дуже м'якеньке, пористе та ароматне. Якщо вам сподобався такий рецепт, нажимайте пальчик вверх та обов'язково готуйте. Бажаю вам смачного і всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!